Друзі, всім привіт! Сьогодні я зроблю огляд на зайчика, але перед цим я хочу сказати, що сьогодні в Києві оголошено день жалоби над вбитими російськими ракетами безвинних душ. 31 людина загинула, з них п'ятеро дітей. Я приношу щире співчуття родинам загиблих. Я знаю, що це мало чого дасть, але серце на шматки і у мене. Все буде добре, друзі, тримаємося. А зараз давайте трошки відволічемося і поговоримо про нашого зайчика. Сьогодні я не буду в кадрі, тому що настрій у мене, якщо чесно, не дуже. Але розумію, що треба якось з цієї ситуації виходити і треба щось говорити. Тому поговоримо про відео, яке починається так. Мелкие капли дождя похожи на сльози нашого зайчика. Кап, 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 кап. І це кожну квіточку зніма, кожен листочок, щоб затягнути більше відео. Потому что больше снимать и нечего. Ну, ладно, дальше наш зайчик, грациозно, подобно лани, выбега на кухню и предстает пред нами у велюровых нарядах, укрытый в золотах все. Цепочка висить, самый лучший костюм Хуга на нем, но настоящий 50-процентный армянин прапрабабушкиной линии. Нажелал своим зрителям ну стільки, хоть би вони це все винесли. Ну что ни слово, то тост. Ну что ни слово, то тост. Ну как тут не выпить? Ну как? И вот, куколки, никогда не было, и снова наш ужин будет готовиться на летней кухне палатки этой царской усадьбы. Ну, а що ви хотіли? Маємо, що маємо, дорогі куколки. В меню нашего ресторана сегодня кебаб фирменного приготовления нашого зайчика. А що зробиш? Наш зайчик нам почав розказувати, як треба правильно делать фарш, як готовить. Каже, наверное, одіну, доця, перчатку, хотя, ну, так удивлялся, возмущался, почему-то волосатые пальчики так сводят с ума зрителей. Ну, действительно, ну, как минимум, это не эстетично и не этично, но зато натурально, как сказал наш зайчик. И принялся, конечно, что делать, куколки? Конечно же, отбивать фарш для лучшего кебаба. Понимаете, наш зайчик вот настолько экономна душа, вот настолько запаслива. Ну не мужчина, а чудо, що половину цього фарша он оставил на волосиках своїх руках. Ну, завтра на супчик зніме і буде хорошо. Ви бачили цей ужас? Девочки, боже, я чуть не обрыгалась в прямом смысле этого слова. Вы видели на этих руках, сколько прилипшего на волосах було фарша? Боже, ну витриш ти руки. І ця доця ще знімається повним кадром, отак от, знаєте, прям, ой, боже, это невозможно.
Это просто какой-то кошмар. Начинает рассказывать, как в их ресторане они делали люля, гамня и все такое. Короче, щось там наліпив, картоплі він нарізав і пошел распаливать камин. Конечно же, в летней усадьбе, летней кухне. Я хотіла би, знаєте, що сказати? Отдельно про освещение. Ну, невже не можна на кухні поміняти лампочку з жовтого на біле світло? Ребята, освещение просто отвратительное, как фильмов ужасов, как будто бы притон у них, знаєте, таке жовте, таке погане освещение. Ну вот притон, ни больше, ни меньше. І воно все таке тускле. Мало того, що воно все там старе, страшне вже пошовгане. Оцей фарш на цих волосатих руках прилипший. Вот это освещение, бля, боже, я как посмотрела, я думаю, ну за что, ну за что? Это что, кулинарный канал называется «Как готовить не надо»? Ну вот ви кажете, ну чего, ну є блюда. Девочки, ви бачите ці блюда? Як це взагалі можна їсти? Куди вони його дівають? От скажіть, вони реально це їдять? Ну я не знаю, ну я просто не знаю. Вас що теж, як ви робите фарш, чи ваш чоловік у вас теж приліпає до рук оце це м'ясо? Ну це ж ужас, це просто ужас. Пошли вони, короче, на літню кухню ж туди в палатку, розпалювати той костер, жарить оці кавелдики, ой, простите, люля. Там теж освещения нет, темно, як в сраці. Вот зайчик у мене асоціюється з повною мрякою, з темнотою. Вот не знаю, як старі діди, баби, і то в них світліше, скрізь чистенько. А це, звісно, хай Бог милує. Это просто невозможно. Ой, принято было решение, девочки, вечерять на балконе, потому что погода сырая, очень сырая. И на душе грустно. И погода такая, сказал зайчик. Конечно, грустно, просмотры падают. Что сразу, что следующее впаде? Чей мир рухнет следующий? Никто не знает, что следующий мир рухнет доці для того, чтобы поднять просмотры. Ну так, чисто просто интересно. Господи, почав він жарити ті люля-кеба, накидав туди ту картошку внизу. Ой, девочки, 150 раз вони сказали, що фольга с Тему, ну такая хорошая, качественная, ну не то, что у нас, ну хорошая, качественная. Ну, у нас є дуже хороша, якісна фольга харчова, але вона, ну, і коштує гроші. Ну, це ще на тему замовлять фольгу. Ну, це вже вообще просто із області фантастики, куколки, просто. І оце в кожному відео, в кожному моменті він згадує про то, какие у них были рестораны, кафе, как там было вкусно. Ну, ключевое, куколки, здесь было.
Было. Ну, які хазяїва, які повара, такі кафе і ресторани. Я так розумію, що поки був жив батько доці, він це все контролював, все це крутився. Ну, знаєте, як чоловіки нормальні, десь крутилися, щоб копійку заробити, там, сям, ну і як-то воно йшло. А, к сожалению, видно, батько пішов у засвіти, і бізнеси теж всі ушли, бо в родині не залишилося мужика. Вот и все. А, дальше, боже, по заключению приготовления этого шедевра пришло время что? Правильно, сервировки цих кавелдиков, извините, люля. Значит, и тарелка, и блюдо. Ну, я вам хочу сказать, это просто сервировка 90-х годов, 90-х годов просто великолепно. Оце базилічок кинуть, листочок, цибульку, морковку, оце тако наліпить, наліпить, наліпить. Ну, це вже не сучасне. Как сказал наш зайчик, ну, маленькие, но удаленькие, как в нашем ресторанчике. Все уменьшительно-ласкательно. Ну, то есть вы же понимаете, о чем это говорит, да? Понимаєте, от дивіться, люди в 40 років згадують, як колись було добре, у нас були ресторани, що там 8 років назад. В 30 років там позакривалися ці ресторани. У вас вся жизнь впереді, ви маєте знайти роботу, шукати, розвиватися. Що? Це знаєте, як люди 80 згадують про минуле, ну і не про майбутнє, бо майбутнє вже таке сомнительне. А ці молодіше і згадують лише про минуле. Вони не говорять про майбутнє. Вот просто, ну, задумайтесь, удивитесь. Они вообще не говорят про будущее, вообще. Тут даже про ремонт слова быть не может, потому что, ну, как бы, отвратительно все. Ну, все так печально и грустно. Ну, в общем, <coughs> сервировка подошла к концу. И сказал наш зайчик: пошли бухать, ой, ужинать. Пішли вони на <laughs> боже, беседка, терраса, господи, скажіть, як вона називається, балкон, боже, куча зон, куча зон. Не можеш сісти на кухні, просто повечерять. Звісно ж, на балкон. І мене так, знаєте, удивило, коли наш зайчик на кухні, виходячи, сказав, на самом деле это все грустно, куколки, ну реально грустно. І він каже: ну, главное что? Чтобы человек поел, и все родные и близкие были здоровы. И все. Куколки, серйозно? І все? Це все, що потрібно людині? Как? І все? Більше нічого не потрібно людині? Я не понимаю, як це так може бути. Только это? Ну, за это і вип'ємо. Сіли вони, значить, на балконі, і що я помітила, вино, зайчик, как бы он ни скрывал обгорточку, <laughs> девочка, ну от меня ничего не скроешь, винишко та Лозанская долина, я вам прикреплю фотографию, стоит чи 279, чи 269 гривен, щось таке. А где ром?
А где мартини? А где апероль? А где дорогие напитки, которые наш зайчик пил еще совсем недавно? Вот так от, солнышки. Уже їдять на камеру. То казали, що їсти на камеру — це правило дурного тона, а уже и кушают на камеру. Уже перешли на дешевые напитки. Отак от жизнь іде. А знаєте чого? Бо треба пахати, треба заробляти і працювати, а не згадувати, що було, що було. Що було, то вже не буде. Треба работать, понимаете? І знову. Всім пожелав всього. Ну, чудо, а не мужчина. Ну, столько слов за это и пил. И за вас выпил, и за меня выпил. Вот такой вот ужин. Второе видео, девочки, таке саме. Точно таке, тільки другу якусь хрючево він готовив. Мені даже нема що знімати. Люди теряют аудиторию, люди теряют просмотры, потому что эти люди абсолютно пустые, неинтересные, ничем не обремененные. Как такие люди в таком возрасте, вони мають кучу обов'язків, кучу справ, вони не сидять на місці, бо в них постійно хобот, хобот. Ці люди проснулися в обід, щось там приготовили пожрать, просиділи, зняли відео, що типу вони тільки приїхали, хоча з хати не виходив. Зайчик, ти хоч пострижися. Цюрюльника хай привезе тобі твоя доця додому, там на дачу і постриже тебе. Буде тобі повод, скажеш, типа виїжджав постричься. Всі ми прекрасно знаємо, що ти не виходиш. Дівчатки, дуже, дуже сумно, коли такі чоловіки не хотять нічим займатися в такому возрасте, не хочуть нести відповідальність за свої родини. Это караул. Для меня это караул. Ви свої коментарі напишете. Я відео зробила. Всім тихого, мирного дня, гарних вихідних. З вами Маша. Вибачте, що я сьогодні без свого облика, потому що, чесно, настроение не очень. Показала вам свій садочок. Такий ще не дороблений, но по чуть-чуть своїх красавиць вам показала от всей души. Поэтому жду ваших комментариев, лайков, поддержку канала. Пока-пока, друзья.